Хто мені скаже, що це таке?
Каната!
Це мотузка, потримай. Опускай. Значить так, зараз ми всі, ось так як я, встаємо коло мотузки скоренько. Та половинка, на якій ви стоїте, називається суша. Повторили всі, суша. А та половина, на якій я стою, називається море. Повторили?
Море.
Море. Якщо я вам кажу море, то ви маєте двома ножками перескочити сюди. Ану, море. Перескочили. А як... Юленька, не спи, перескакуй. А якщо я кажу суша, то ви маєте перескочити куди? Назад. Зрозуміли?
Суші, няма,
Сюди. Вставай. Хто заплутається, встає коло мене. І побачимо, хто з вас найуважніший. Готові? Не чую! Не чую. Добре, тоді суша. Молодці. Море. Суша. Море. Суша. Море, суша, море, суша, море, суша. Суша. А тепер морепродукти. Заплутались. Раз, два, три, ходіть сюди. Ви двоє теж сюди. Так, готові? І суша. Не танцюй. Море. Суша. Маруся. Ти що? Назад вставай бігом. Море. А тепер Саша. А я сказав Саша, а не Суша. Добре. Суша. Море. Сушка. Ви двоє ходіть сюди. Так, у нас троє фіналістів, поплескали їм. Готові? І сушка. Суша. Море. Суші. Саша. Суша. Море. Море. Суша. Море. Суша. Суша. І Юля перемогла. Давай п'ять.